А ви інтересуєтеся Євангелієм?
Читав.
Угу. Ну, то, ми зараз всі, так якби на конфесії поділені, кожен займається, ну, своєю вірою, <laughs> але то нарушення Божого закону, тому і війна. Бо ми маємо мати одну мову, одну віру і одні статки. По Євангелії так, бо мир гарантується Богом при тих трьох критеріях. Був Соломона, одна мова, одна віра. Будь ласка, але ми тридцять років не захотіли того. Ми захотіли, як там живуть за бугром. І несемо покару війною. А може бути ще й голод. Ну, ті покари перечислені в Біблії. А може бути і не, не говоріть, так?
Та ви тако... До, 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 ні, кажіть так, є. А, але дозвольте мені вам суперечити.
Будь ласка. Так.
Чи не суперечити. Але я вам би висловив свою думку. А, а, як, а, а як історія дивиться далі, якщо глибше копнути?
В діалозі тільки істина буде.
Не копнути, а подивитись.
Ну, вже глибше нема куди, якщо елементарні речі.
Ні, мається на увазі історію, я просто зупинюсь на е, історії християнства.
Так.
Як християнство на наші землі дійшло?
Давайте візьмемо нашу землю. Прямий аналог. Я вивчав в бібліотеках п'ятнадцять років Володимира Великого, час царювання. Він був язичником, приносив жертви кров'ю при перемогах над варварами, але потім охрестив Київську Русь і став мир абсолютний. І всі царства, всі навкруг, ну то було не царство, а щось вроді якби народності, носили йому дари, як Соломон. І мало хто про це знає, бо це треба вивчати в бібліотеках окремо від школи. А я поцікавився і дуже мене це заінтересувало. Я ще раз Шевченка простудірував, цей Кобзар, Франка. Дуже цікава біографія і життя.
Якщо ви пам'ятаєте, то до християнства, до хрещення Русі на цих землях е, жили люди і племена, навіть дві і три.
Так. Так. Навіть деколи були праведними, бо є в Біблії таке слово «возвеселітесь язичники». Тобто Бог і вони мали час своєї праведності, коли вони не на, жили в гармонії і з природою, і з Богом.
Я того не відкидаю. Можна було вернутися і в ті часи, але <clears throat> прийшов Христос і дав повну знання миру, повні. Одна мова, одна віра, одні статки. Будь ласка, виконуйте.
Ви так вважаєте?
Так, бо кожна земля має мову. Якщо то відмінити, тоді втрачає смисл мова, а буде Вавилон. Скопище народів одною якби державою. А Бог того не давав. Він, раз він дав границі, кожна земля має мову, віру, ну то, будь ласка, виконуйте. Якщо не хочете, йде покара. Покара йде в трьох вимірах не самих страшних. Війна саме легше, голод тяжче, а ще тяжче чума, холера, де гине все. І старе, і мале. От. Ну, ми набрали вже настільки гріхів, перейшли останню червону лінію, це що в Києві був парад геїв, що йшли чоловік з чоловіком, а міліція його охороняла. Плюс в державних установах заборонено директорам відказувати таким в праці, лесбіянкам і е, геям. А це вже остання червона лінія, після якої був спалений Содом і Гомора. Тобто земля час, ну, десь в найближчий час буде вся спалена. Бо ми прийняли гейство, а воно на Заході вже культивується давно.
А ким буде спалено?
Є два шляхи. Перший, ми атомною зброєю двадцять разів можна землю знищити. Другий, сам Бог знищить землю або з космосу, або підземними. Підуть виверження вулканів страшною силою, і все буде зметено на землі вогнем. Перший за гріх знищив водою, все живе. А тепер не буде того, тепер буде вогнем знищена земля, якщо ми не підемо шляхом тим, що Бог сказав. На землі добувати свій хліб. На землі ми мали вирощувати льон, коноплю, робити олію, одежу, а не, не ходити в носках секонд-хенду. До речі, вони дуже впливають на здоров'я, на стан здоров'я, бо це чужі речі носити не можна. А ми мали все своє виробляти. Плюс навіть от печемо хліб, хліб мав пектися в суботу, в молитву. І тільки один день дозволяється його пекти, а не кожний день, і не з домішками. І в Біблії перечислена ця кара, написано, що хліб будуть пекти сім жінок, і він...
А ви, а, а, я перепрошую, я до вас звернуся, а ви, ваші предки, ви українець, росіянин?
Так.
Ви на Україні народились, так?
Я з села Завишені тут.
Завишень, так? О, добре.
Але я настільки ж так.
А, а, а як ви сприймаєте е, е, твердження євреїв? Ну, це ж єврейське, ви погоджуєтесь з тим, що е, віра е, була нав'язана на єврейським народом?
Так. Вона не нав'язана, Бог на прикладі одного народу показав, показав, що таке праведність і що таке гріх.
<clears throat> Ні, перепрошую, але де бо. Ні, не бо. Почекайте, ні, ні, ні. Д- д- я вибачте, я вас переб'ю. Ви розумієте, що е, м, ви народились в селі Завишень, е, де знаходиться континентально абсолютно дуже далеко від е, континенту, від землі, де знаходиться Ізраїль.
Так. Так. Так.
Ізраїль е, це дуже далеко, і вони зовсім іншу мали релігію, специфіку життя, своє виховання зовсім інше.
Тому, тому Ісус Христос мав дванадцять апостолів, так, і послав сюди одного.
І ми, я ви, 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 я, вибачте, я вас переб'ю, вони зовсім по-інакшому жили.
Так. І він дав нам зовсім інші установки на землю.
Дуже по, зовсім по-інакшому. А в, а в нас о, був побут в житті, виховання людей, були общини, було язичництво, було якесь поняття добра і було поняття зла.
На... Так. Так.
І це поняття добра і зла було чітко е, прописано в, в е, язичницьких, язичницьких, е, в громадських таких е, общинах, які жили на цих теренах, на села, на завишнях.
Так.
Бо якщо взяти до уваги Ісуса Христа, то він там буквально десь сто років до нашої ери. А наші місця, і навіть, е, як ви кажете, село Завишень, воно існувало, не то що існувало, тут люди жили і існували ще навіть до Ісуса Христа, до дві-три тисячі років тому.
Ще давно. Так. Я повністю згоден.
Бо археологічні е, м, е, знахідки твердять про те, що насправді е, тут знаходились е, місця, які проживали до Ісуса, до народження, дві-три тисячі е, до нашої ери.
Ну, згоден. А що то міняє?
А це міняє те, що тут не було і ніхто не знав навіть то- хто і тої єврейської, яке ми, як ми маємо, як той симбіоз, як, як, як симбіоз, і, і, ні, от як ви собі думаєте, що там е, в Ізраїлі за там десятки тисяч кілометрів люди дикі, повірте, дикі, ну вони ж е, дикі були, напевно, в ті часи відносно, та?
Так. А ми не прийняли. Ми тої віри не маємо права прийняти. Час їх описаний рабами. Вони були рабами в Єгипті.
А тут вільні люди жили, і вони не знали взагалі християнства. Як це ви поєднуєте це співіснування? Чому та віра про Ісуса Христа, про Бога Яхве
Вище, так?
Як вона сюди тут трапила і що вона настільки тут проникла в ці терени?
В результаті гріха. Якщо б от той час, що ви назвали, ми були праведні перед Богом, або інакше скажу, жили в гармонії і з природою, і з вищими силами, не було би такого, що зараз ми маємо. Але ми нарушили цю гармонію, тому були наказані. І не раз в історії були наказані нашествієм варварів, голодоморами. От найсаме свіжий приклад в тридцятих роках голодомор. Він же не на пустому місці, а за гріхи. Так само і в минулі часи наші оті е, очільники, як ви сказали, язичники, програли цю
А пане Вікторе, а якщо уявляєте, якби сюди християнство не дійшло, як би ми тут далі жили?
битву. Так. Ми б жили прекрасно, ми його повністю відкинули. От прийшов Христос і на хресті витерпів всі муки. Коли в нього було дванадцять легіонів в небесах, одне його слово, і ті фарисеї тільки мокре місце від них осталось. Але він не сказав, бо Отець сказав, витерпиш всі муки і покажеш приклад. Ото нам приклад, що ми не мали права брати в руки зброю і гинути тисячами, як наші хлопці гинуть. А, а вдарили нас в праву щоку, підставте ліву. Такої науки ніхто, ні одна релігія, ні одна конфесія не предлагає.
Ні, пане Вікторе, ви, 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 ви з'їжджаєте на війну сучасну.
Я добродій. Так,
Я говорю про минулі, як на роки, як нав'язалась то.
так. Оця віра прекрасна. Я її теж знаю, вивчав в бібліотеках. Я б її прийняв. Але є одне но. В наш час, коли от я живу і ви, Бог дав пророка. І через того пророка доніс всі знання, які треба зараз виконувати, а що не можна виконувати. І ця віра пояснена так. В бібліотеках зустрілися дві особи. Одна з цієї віри, друга з іншої віри. І е, навіть книжки мали ті, що ви розказуєте, ця особа. І переконала весь всю бібліотеку київську, яка на той час прийшла, що ці, то правильно мати свою українську е, віру рідну. Але одне но, одна жінка стала і каже, воно прекрасно мати свою віру, але ця віра не дієва. А я докажу, що таке дієва віра. І вона каже, хай, а вже хотіла ті книжки всі розкупити. А, а, і каже, хай хтось скаже своє ім'я. Вийшов, став один чоловік, сказав своє ім'я. І вона помолилася і каже, Ва- ваші батьки живуть там і там, похоронені там і там. У вас в квартирі така обстановка. Скільки там дітей, вони були шоковані, звідки такі знання. А вона молитвою досягає прямо Бога, Ісуса Христа. І ту особу дав Бог в наш час, щоб ми навернулись до цього. І сказав вернутися на землю, сказав виробляти льон, коноплю, робити одежу, олію. Дівчата мають носити косу, жінки покров, хустку, бо жінка має бути покрита, так як в Біблії. Тобто виконувати те все, що написано, а виконувати, а не розказувати <laughs> по конфесіям. І має бути одна мова, одна віра, бо кожна держава має границі. І тут ви праві, має бути рідна. Але рідна з точки зору Біблії, і Бог підтвердив через ту особу, що сюди прийшов один з дванадцяти апостолів, Андрій, на місце Києва, і сказав, тут буде місто і буде велика держава перед Богом. Але ми впали в такі гріхи. Останній ми говорили вже гейство, то що чоловік з чоловіком може створити сім'ю. А в Бога то перекреслює абсолютно його план, бо він створив чоловіка і жінку для створення сім'ї. І сказав, плодіться і розмножайтеся. Ото наша була задача на землі. А ми полізли в асфальт, Бог каже в Біблії, що ви живете в гробах. Чому в гробах? Тому що немає електричного світла і газу, то гроб. А ми не мали права ні на електричне світло, ні на газ. То ми почали, нам Бог дав вільну волю, і ми наукою того досягли. Але ми не мали права на це, бо це самогубство. От зараз я жалію, що я жив в місті і мав трьохкімнатну квартиру, і всі свої стірки, відходи по трубі я скидував в Буг. А то мені зараз по совісті б'є. І я в Бога прошу прощення за те, що я такого робити більше нікого не буду. А приходив старший син і сказав, ми вам оплатимо хату і живіть в місті. <laughs> Я кажу, Сергій, в мене свій хрест, я його маю нести, своя доля. І я вибачаюсь, ви дорослі, маєте свої сім'ї, і отак ми розійшлися. Так що та жінка від Бога. І, звичайно, якщо б цього не було, я би прийняв ту віру, що ви говорите. Але раз є такі...
Ні, ні, я вам не нав'язую віру, я хотів просто зрозуміти, е, чому ви так, е, от ваша така цікава, ваше знання таке от.
Ні-ні, просто ми ділимося знаннями. Так.
Ну, е, я вибачаю, що я потурбував ваш простір, мені цікава ваша думка, і ви насправді ви дотримуєтесь тої думки, е, по- по- позиції біблейської.
Ні, я <laughs> нічого. Стараюся. Але ні, бо, бо немає, немає.
Бо я, я не дотримуюсь того, на жаль чи на щастя, але я її не дотримуюсь.
Я так само, бо немає навіть одежі. Має бути льон, льон, конопля, конопля. Навіть не можна льон, конопля, а я такої одежі не маю.
Знаєте, я не живу по тим біблейським законам. Ну, принаймні, я дотримуюся, я розумію, що таке добро, що таке зло.
Так.
Намагаюсь не, до, не робити гріха в плані е, тих десяти чи там скільки заповідей є.
Заповідь. Так, основне.
Не красти, не робити поганого, е, не брехати, робити добро.
Так. Так. Ну от, до речі, брехня – основний наш гріх перед Богом.
Ось.
Бо дивіться чому. От саме елементарне пояснення даю, що держава впала, а тридцять років вона мала.
Дуже багато брехні було.
Так, вона, дивіться, саме елементарна брехня, що депутати кажуть, виберіть нас на виборах, ми будемо служити вам, ми слуги народу.
Так, я вас розумію.
Ми їх вибираємо. І от слуги народу, то вибачте, собака служить хазяїну, він не живе краще, ніж хазяїн.
Я з вами сто відсотків погоджуюсь.
А вони жирують на мільярдах. Отут же прямо ми знищили навіть основи, фундамент, ми не побудували державу. Тому вона знищується. А ким, чи Путіном, чи монголо-татарами, чи поляками, то вже не має значення.
Пане Вікторе, я вам бажаю здоров'я, щастя Божого вам, всього доброго вам.
Хай Бог береже. Хай Бог руку не подавайте, на руці родова лінія. І ми так якби обмінюємося повністю гріхами з родової лінії. Колись наші предки знімали капелюх, або, ну, або кланялись так, і все. І то була не менша повага, ну, старину. І я так,
Я поважаю вас за вашу позицію. Ви на, насправді дійсно віруюча людина, бо ви ні один священик е, не так вірує, як ви.
ну, вони вчились в духовній семінарії, а я в бібліотеці.
Бо е, віра, е, віра насправді каже, що треба відкоренитись від тих всіх багатств, на, насправді це так.
Так, а вони на машинах їздять, ну і я їх теж не розумію.
А вони мільйонери і, і то все це от.
Так.
Але ви дуже сильна людина в плані того, що ви цього дотримуєтесь.
Дай Бог, щоб нам того триматися.
Це насправді сильно.
Так, щоб...
Доброго вечора вам.
І вам дякую, що зайшли, провідали.
І насправді скоро, як святкують Воскресіння, не знаю коли там, я не католик, не православний, але бажаю вам чистої душі, щоб все було добре у вас.
Так, так. Угу. Бачите, ви дуже основні поняття, все правильно. Дякую вам за діалог.
Вибачаю, що вас потурбував ваш побут, але мені було приємно. Я недалеко зайшов на джерело туди, і кажуть, тут пан Віктор живе, мені було цікаво з вами поспілкуватись.
Добродій, бо основна теза Біблії – людина буде панувати над людиною на зло.
Все,
І ми то маємо. А ми мали мати слово «я до вас добром, ви до мене добром».
все, дякую вам за, за приємну гостинність.
Дякую за слово.
Всього доброго вам, до побачення.
І дякую за слово. За розуміння.